Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги голографічну штучну шкіру. Це синтетичний матеріал з яскравим та переливчастим ефектом, який ідеально підходить для створення різних виробів. Ця шкіра має унікальну поверхню, що відбиває світло та створює райдужний голографічний ефект. Матеріал ідеально підходить для виготовлення аксесуарів, таких як бантики, сережки, гаманці, обкладинки для блокнотів та багато іншого. Штучна шкіра легка у використанні та дуже міцна, що робить її зручною для різних творчих проєктів.